Різдво в Карпатах. Поміж крислатих запашних ялиць, де мріють полонини горілиць, водила ніч нас диво килимами у вечір, сповнений прадавніх таємниць. Бродили від зорі і до зорі, немов старозавітні пастирі, і сповіщали радісну новину колядками у кожному дворі. Хатин там небагато, хутірець. Дар словом мчить до Бога навпростець, в солом'яній оправі на вівці. Хай кожен тут не волхв, але мудрець. Павук різдвяний, плетиво століть, куті медова істина стоїть. Пропахла одіж димом ялівцю, луна зітхає голосом трембіт. З тих пір минули сотні зрілих днів, прибився спогад, крилами тремтів. У пристрастях міських гнітючих буднів ще лине той різдвяний добрий спів.